Представник знака зодіаку телець. Це тверда, впевнена людина з сильними нервами і миролюбним характером. Тельця складно розлютити або вивести з рівноваги. Він точно знає, чого він хоче від життя, має плани на майбутнє і впевнено рухається до своєї мрії. Тельці за гороскопом спокійні, скромні і порядні люди. Вони наполегливі і цілеспрямовані, але не позбавлені доброти і співчуття, і з великим задоволенням допомагають іншим. Тельці не товариські і рідко проявляють ініціативу. Вони не люблять показувати свої емоції іншим. Головні недоліки тельців – занудство, впертість, відстороненість, честолюбство. Але в близьких відносинах цей знак розкривається як чуттєва і романтична натура. Тельці в коханні і шлюбі. Люди знака тельця не можуть похвалитися ініціативністю і зухвалістю. Навряд чи, чи вони будуть завойовувати увагу і боротися за любов. Якщо телець розуміє, що він не цікавий іншому, то швидше за все відступить, щоб не нав'язуватися. Цей знак не можна назвати романтиком і любителем пригод. Він обирає тихе сімейне життя, рутина його не пригнічує. Головна цінність в його житті – стабільність, ситість, впевненість у завтрашньому дні і довіра до свого обранця. Тельці пізно вступають в шлюб і заводять зазвичай лише одну дитину, але оточують її турботою. Жінка-тілець одягається в діловому стилі, будує серйозні плани. Вона впевнена в собі, серйозна і розумна. У відносинах вона хоче бути головною. Чоловік-телець володіє більш м'яким характером. Він здатний на поступки і може підлаштовуватися під інших. Висока сумісність в шлюбі у тельців з такими знаками: рак, діва, козеріг, риба, бик. У парі з раком телець розкриває свої лідерські якості і огортає свого партнера захистом і любов'ю. Пара телець-козеріг має високі шанси побудувати міцні стабільні відносини. У них схожі погляди на шлюб і сімейні цінності. Вони шукають порядок, стабільність та турботу. Гороскоп сумісності тельця з дівою обіцяє цій парі сімейне щастя. Обидва знаки працьовиті, практичні, розумні. Вони відчувають себе в безпеці один з одним. У шлюбі з рибою телець розкриває своє чутливе серце. Для риб він буде захисником і опорою. Низька любовна сумісність тельця з водолієм, овном, стрільцем. Тілець і овен навряд чи зможуть зійтися через велику впертість і прагнення до лідерства. Будь-які їхні конфлікти будуть переходити у сварки. Стрілець і водолій характеризуються безтурботністю, активністю і тягою до пригод. Їх відносини з тельцем не будуть успішними, якщо цей знак не навчиться розважатися і розслаблятися. Тельці в роботі, кар'єрі, бізнесі. Тельці в роботі завжди відповідальні, цілеспрямовані, працьовиті. До виконання кожного завдання докладають максимум зусиль. Вони не люблять ризик і авантюри. З побоюванням пробують нове, рідко експериментують. У роботі телець використовує надійні і давно робочі методи. Їм важко дається робота з новими технологіями та інноваціями. Як начальник, телець дуже строгий.
Вимогливий, уважний до співробітників, врівноважений, відкритий до критики. Не любить ледачих, безвідповідальних працівників. Як співробітник телець повільний і некреативний, але свою роботу робить на сто відсотків. Професії для тельців: фінансисти, страхові агенти, бухгалтери, економісти, хіміки, математики, психологи, педагоги, працівники готельної та ресторанної сфери. Тельці хороші бізнесмени. Їх обережність і терплячість дозволять домогтися успіху в бізнесі. До грошей ставляться дбайливо, неохоче їх витрачають, зберігають багато заначок. Розважливий телець завжди знає, на чому можна заощадити і куди варто вкластися. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.